Незважаючи на насичений графік роботи, до Українки завітав голова Обухівської районної державної адміністрації Ігор Рафальський, аби ознайомитися з діяльністю мобільного соціального офісу, проконтролювати його роботу, зустрітися з жителями Українки, почути про їхні проблемні питання та загострити увагу соціальних служб на їх вирішенні. Працівники мобільного соціального офісу виїжджають у населені пункти Обухівщини та безпосередньо на місцях, спілкуючись з громадянами, допомагають у вирішенні соціальних питань, як то матеріальна допомога, надання комунальних послуг, складні життєві обставини. Після участі в роботі мобільного офісу Ігор Рафальський провів коротку нараду з працівниками управлінь соціального захисту, територіального центру, що опікується престарілими, інвалідами, одинокими громадянами, представниками соціальних служб сім'ї, дітей та молоді, громадськими організаціями. На заході, в ході якого розглядалося питання про реалізацію соціальних ініціатив президента України Віктора Януковича, зокрема охоплення соціальними послугами найвразливіших категорій населення, взяли участь і представники Української міської ради, районної ради та адміністрації. Розглядалося питання раннього виявлення проблемних сімей та вчасного надання їм підтримки. На Обухівщині активно працюють соціальні працівники. Надається допомога тим, хто цього потребує.
Сьогодні той доробок, який ми маємо, да, він ефективний, він сьогодні працює. Ми сьогодні приходимо на допомогу тим, хто потребує цієї допомоги. Сьогодні президент України Віктор Федорович Янукович поставив питання вдосконалення цієї системи. І тому не випадково темою нашої розмови є те, що, по-перше, наше напрацювання, позитивний досвід, але разом з тим ми будемо говорити про ті проблеми, які сьогодні нас турбують.
Сьогодні важливо побачити, як працюють служби, які забезпечують діяльність районного мобільного соціального офісу, зазначив Ігор Рафальський.
Ми ознайомились в Українці, я особисто прийняв декількох громадян. Ця служба працює. Приємно те, що за допомогою звертаються і люди старшого віку, і молода мама, яка має дитину 2 місяці, теж соціальне питання. Але ми говоримо про те, що люди знають, куди треба йти, і вони йдуть і дякують і міській владі, районній владі. І сьогодні така фраза від бабушки прозвучала: «Дякую товаришу президенту». Ну, це оцінка нашої роботи.
Було заслухано фахівців соціальних служб району, що працюють в кожному населеному пункті. Віктор Гуш, начальник управління соціального захисту Обухівської районної державної адміністрації, зазначив, що на обліку в районі перебуває 2316 інвалідів.
48 інвалідів загального захворювання звернулися до управління за отриманням засобів технічної реабілітації. 39 з них повністю забезпечені такими засобами за вимогою індивідуальної програми Реабілітації видається направлення на ортопедичний завод для отримання ортопедичних засобів. 123 дитини-інваліда також забезпечені засоби технічної реабілітації, взуттям, в тому числі направлення на ортопедичний завод для отримання спецвзуття та ортезів. З початку року видано 23 путівки інвалідам загального захворювання та інвалідам війни, також 15 путівок за рахунок державної субвенції на суму 70 тисяч.
На виконання доручення Мінсоцполітики затверджено відповідний план заходів, яким передбачено визначення потреб ветеранів, які отримують соціальні паспорти, вирішуватиметься питання про виконання ремонтних робіт в приміщеннях, де вони проживають.
Зроблені розрахунки, ми закладаємо гроші на слідуючий рік субвенцію державну, там не більше 100 тисяч, і будемо цим людям в першу чергу з допомогою місцевої влади, вони знаходять фірму підрядника, яка буде це, і там в районі 20 тисяч кожному ветерану будемо ремонтувати житло.
У нас на обліку стоїть 308 громадян. Найбільше їх проживає в місті Українки 67 осіб, в селищі міського типу Козин 7, у селах району 253 троє громадян. За соціальним статусом із них 84 учасники війни, 9 учасників бойових дій, 168 дітей війни, 22 члени сімей загиблих і 65 інвалідів. Наші соціальні робітники повинні не менше двох разів провідувати наших підопічних, допомагати їм. Вони готують їжу, ходять до магазину, на базар, можливо, платять за комунальні послуги. Ну і, можливо, треба до лікарні, допомагають з лікарнею.
Ми всі, як представники суспільства, повинні звертати увагу на ті причини, наприклад, які спричиняють виникнення складних життєвих обставин. Це і нестача матеріальних ресурсів у родини, це наявність залежності одних або двох членів сім'ї, це життєві звички і спосіб життя, внаслідок якого діти не виховуються і родина не може самостійно піклуватися про своє особисте життя та своїх дітей. Намір батьків відмовитися від дітей, проблеми з законом, конфліктні стосунки в сім'ї, бідність, безробіття, відсутність житла, яке відповідає санітарно-гігієнічних нормам, бездомність, трудова міграція, інвалідність дітей або батьків, тяжкі захворювання. Хоч одна із цих причин є причиною для виникнення складних життєвих обставин. Хочу сказати, що саме тому соціальні ініціативи президента звернені на те, щоб у суспільстві більше було людей, які б звертали на це увагу і працювали саме в громаді. Це такі спеціалісти, як фахівці із соціальної роботи, які перебувають саме на місцях і знають причину виникнення складних життєвих обставин в кожній родині.
У ході наради заступник міського голови Оксана Кирилюк повідомила присутнім про те, як опікується соціально незахищеними категоріями населення Українська міська рада.
У нас так налагоджена робота, що не тільки від виборів до виборів, у нас систематично відбувається Заходи і відбувається якраз увага приділяється цим незахищеним і соціальним верствам населення, про які якраз Ігор Олексійович говорив. Я думаю, гарний досвід є і в нас це те, що депутати нашої Української міської ради, це їхня є добра воля. Вони завжди якраз оці по служби ми співпрацюємо з територіальним центром і співпрацюємо з працівниками якраз саме до Різдва, до Пасхи, Великодня. Ми завжди йдемо і цих одиноких людей вітаємо святами, якраз депутати, члени виконкому. Це наша є добра воля, нас якраз і виконуємо доручення з цього приводу і президента, тому ці люди не залишаються поза увагою, а завжди ми знаємо, чим вони опікуються. І вітаємо їх якимись чи продуктовими наборами, і хоча б їм, я думаю, що їм приємна навіть така особиста увага від міського голови, від наших депутатів. Це дуже приємно. Ну, ви знаєте, як у нас налагоджена співпраця з Радою ветеранів. І в нас є, це теж, можливо, я досвідом поділюся, у нас така співпраця з службами таксі. У нас так, служби таксі, які працюють в місті, у нас є така домовленість, що якщо треба когось з ветерана відвести в лікарню, знаєте, захворів, сам не може пересуватися, таксі це робить безкоштовно. Тобто є такі, у нас було заслухання це питання на виконкомі, і вони таку дали добру волю за такою угодою людину, ветерана, чи це людина, яка не може, підвозять в лікарню на обслуговування. Ну і, звичайно, вже не буду повторювати, ви це знаєте, що на всі свята, на всі пам'ятні події, чи це пов'язано якраз із воїнами-інтернаціоналістами, чи 9 травня, День скорботи 22 червня і День скорботи якраз з Чорнобильською трагедією, на всі не поза увагою надається і матеріальна допомога. В Українській міській раді проводяться заходи по вшануванню цих людей. Тобто ми працюємо в цьому напрямку.
Місто Українка – це 50% населення нашого Обухівського району. Фактично тут сконцентрований основний промисловий потенціал. Але сьогодні дивіться, що в місті, що в селі працює наш мобільний центр. Кожне село, якщо взяти управління соцзахисту, мобільний центр, складено графік, люди знають, який день в тому чи іншому селі приїдуть працівники управління соцзахисту, при потребі залучаються інші служби, пенсійного фонду і так далі, для того, щоб люди мали отримати ту соціальну допомогу з точки зору вирішення і оформлення документів на ті чи інші державні соціальні гарантії, на соціальні послуги, та ж сама субсидія. Але, скажу відверто, воно працює. І ті державні програми, Ті районні програми. Я вам скажу, в цій ситуації ми не одні. Ми сьогодні бачимо і підтримку голови обласної адміністрації Анатолія Присяжнюка. Ми бачимо підтримку обласної ради, яку очолює Качний Олександр Сталіноленович. Це великий друг Обухівського району, завжди плече підставляє. І цілковита взаємодія і підтримка тих наших пропозицій, ініціатив в управліннях обласних. Це воно є, це воно працює сьогодні. Але сьогодні ми маємо ще удосконалість, тому що в нас є величезні резерви, є можливості, і ми здатні ці питання вирішувати.